Так, готую знімати морозильну камеру запаси. Ось тут пюре полуничне перекип'ячу. Приготувала до тушкування капусту. Тут у мене для маринування м'яса обрізки і шкірки з фруктів, ківі, гранат і гранатові зернятка, які трошки були пожмякані. Грінка і те, що стане грінкою, коли буде струм. Насіння гарбуза і в їжу, і на насіння. Власне, гранат розділений, капустинка, яка лишилась, трішки кунжутної олії, яка була до моркви. Полосмок в заморозку піде. Лимончик. Ще думаю, що з ним робити. Консервація, яку я дістала. Компоти у зручному для дітей форматі. Це баклажанова ікра, помідорки мариновані. Це я закривала, це свекор. І тут помитий посуд, і тут замочений посуд. І далі вже трохи безладу. Так. Тут кускус із м'ясом. М'ясо — це тушкованка домашня, яку я робила раніше, коли чоловіку багато пайку були видали. І, власне, кускус, який я відсипала, була повна жбанка, я половинку використала. Ну, власне, тут лего. Під ногами там було трішки. Це я готую собі під колінка. І буду розбирати морозильну камеру, показувати, що є зараз.